Що стосується скарг щодо накладення штрафу на компанію, ну, тут потрібно сказати наступне, що перевірки, оскільки скарг досить багато, скарга це може бути абсолютно будь-якою інтерпретацією, але перевірки відбулися, вони відбуваються. Щоб ви зрозуміли, у нас вже відбулося дві перевірки Держенергонагляду, три перевірки НКРЕ. Ну, визначили, що компанія, яка розподіляє той об'єм, який нам дали можливість, відповідає за все. Відповідно, як то кажуть, визначили крайніх. Крайніми є компанія, яка розподіляє електричну енергію, а по факту я хочу наголосити про те, що відбувається війна, і всі наслідки, які ми зараз маємо, це прямі наслідки від ворожих дій. І тут є, скажімо, лише один ворог, який призвів до цієї ситуації. Але соціальна напруга зросла, нам дали мінімальний штраф, нам адмінпротокол не виписували, тому що не було підстави для його складання. Порушення є, ну, щоб ви зрозуміли, порушення це навіть достатньо там було однієї адреси, яка не було вказано номера будинку, для того, щоб накласти. Ну, це більш таке соціально заполітизоване питання. Я, подивившись на цю ситуацію, потім пішло бурхливе обговорення в соціальних мережах. Відверто скажу, тих людей, які за це пораділи, не знаю, мені навіть трошки шкода, тому що від чого радіти і що це змінить ситуацію в тому, що ми ці кошти фактично, які би ми направили для виплати премій, для відновлення обладнання, були витрачені, скажімо так, до бюджету. Ну, я вважаю, що це трошки неправильно. Це. На підставі цього, оскільки це, ну, щоб ви зрозуміли, це всіх абсолютно операторів системи розподілу будуть покроково соціально штрафувати. Отак. Ну, моє таке бачення і думка. І вже дякуючи, що це також є люди, які розуміють, підтримують і говорять, що потрібно не штрафувати, а шукати шляхи вирішення. Штраф не вирішує проблему. Відповідно, на підставі цього регулятор НКРЕКП у п'ятницю буде вже призначена перша нарада за результатами проведених перевірок, де будуть підняті питання, які якраз найбільш широко висвітлені, тому що можна призначити 10 перевірок і накласти 10 штрафів, але по-правильному це перевірити, визначити проблемні місця і разом з законодавчим органами, з регулятором, з усіма інстанціями подумати, як їх врегулювати в зарашніх реаліях, а не робити крайнім для того, щоб потішити когось, ну, накладенням штрафу.